В ніч на двадцяте серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські окупанти здійснили масовану атаку міста Охтирка. За попередньою інформацією, внаслідок атаки постраждали чотирнадцять людей, з них три дитини. З-під завалів надзвичайники врятували жінку, яку передали медикам швидкої. Влучання були зафіксовані одразу на кількох локаціях. Пошкоджені приватні домоволодіння, нежитлові будівлі та автомобілі громадян. Виникли пожежі, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено балістичну ракету «Іскандер-М» та шістдесят два ворожі Бе Пе Ел А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько дев'ятсот двадцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад один мільйон сімдесят дві тисячі військовослужбовців.
Вітання, мілітарна спільнота! Сьогодні Армія ТВ познайомить вас з розвідувально-ударним наземним роботизованим комплексом Droid Ті дабл ю дванадцять і сім.
А это, это вкусно, это что? Это моднячая штука.
У мене тут є мій приціл червоний, оцей, це є моя далекомірна сітка зелена.
Під які задачі розроблявся цей дрон?
Е, насамперед для вогневої підтримки підрозділів, е, для розвідувальних місій, тобто коли ми можемо виїхати, розвідати, якщо потрібно, уразити. Запас ходу складає в даний момент двадцять два кілометри. Максимальна швидкість руху даного зразка складає сім кілометрів на годину. Це ми коли говоримо і про тверде покриття, тобто асфальт, і от е, таку польову, польову місцевість, так.
Ґрунт. Угу. Тут ще стоїть дуже цікавий, наскільки я знаю, балістичний калькулятор, так?
Балістичний обчислювач або калькулятор, так.
Угу.
Е, ну, він нам допомагає попадати в цілі, цілячись прямо в ціль. Ми знаємо, що до цілі там у нас є образно вісімсот метрів. Виставляємо вісімсот метрів балістичному обчислювачу. Приціл програмно змістився на планшеті, на екрані вниз, і ми цілимося прямо в ціль.
Перед тим, як почати з нього працювати, я так розумію, треба зробити вивірку, так?
Вивірку та пристрілку. Так, обов'язково. Спочатку ми проводимо вивірку прицільного модуля відносно каналу ствола самого кулемета, а після цього на сто метрів вже починаємо пристрілювати.
Тоді ми можемо, в принципі, переміститись зараз на полігончик, де і зробимо цю вивірку. Погнали. Ось зараз побачимо, як дванадцять і сім Браунінг М два рознесе ось такий кавунчик наш херсонський.
Ага, тут є. Ну що, наводься.
Угу.
Але постав балістику сто. Да, поехали.
Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Навелися. Ну і зараз подивимося, наскільки влучно стріляє наш бойовий модуль після вивірки. Знімаємо запобіжника. Вогонь. Ух! Ха-ха-ха. Хорош. Ну, як бачимо, вивірка була зроблена гарно, навіть не доводилось донаводитись, тому що одразу перша черга розірвала нашого херсонського друга. Просто вибуховий смак.
В ньому у нас знаходиться три камери: вузькокутна, ширококутна, це денні камери, і тепловізійна. По горизонту та по вертикалі люлькою з демпфером, відповідно, і зброєю, і прицільним модулем керують два лінійні приводи, актуатори.
Угу.
Вони у нас дозволяють наводитися бойовому модулю по вертикалі та по горизонту. Цей, цей бойовий модуль, він розрахований під Browning ем два і під його різні модифікації. Тут зараз в даний момент у нас стоїть Canik кю сі бі ем два.
Угу. Угу. Скільки загалом він тягне з собою Б К? Скільки він на...
Система подачі, яка складається з цього короба і з самого хвоста, от вона від'єднується так легко, вміщає в себе чотириста набоїв і двадцять набоїв в саму стрічку. Тобто сумарно чотириста двадцять, ну грубо чотириста набоїв.
Постріл!
Читав я, що цей бойовий модуль використовує штучний інтелект для того, щоб там донаводитись. Розкажи трішки детальніше, чим він допомагає в роботі.
Так, на даному бойовому модулі ми використовуємо штучний інтелект для того, щоб розпізнавати цілі, живу силу, для того, щоб наводитися на них, він нам допомагає в цьому, і захоплювати цілі також.
Угу. Угу.
Тобто це такий як непоганий помічник в руках оператора даного виробу, для того, щоб йому було комфортніше, по-перше, відслідковувати цілі, по-друге, переміщатися, а по-третє, уражувати ці цілі.
Угу. Це цілі можуть бути як жива, так і не жива, автомобілі, техніка.
Е, жива сила, і якщо ми говоримо там про виявлення, то детекцію, це може бути і техніка, і будь-що, що рухається там в певному секторі огляду.
Угу. Тестить його сьогодні для себе на полігоні спецпідрозділ «ГУРМО Реванш».
Блокувати, заблокувати, затискаємо ліву клавішу вверх і ель два одночасно.
О, вот так. О, шикарно стало вообще.
Отак, да. Постріл!
Ну, это одиночка.
Ми використовуємо дрони як логістичні, використовуємо як інженерні роботи.
Угу.
У нас декілька є бойових дронів, трішки з меншим калібром, трішки не такої компоновки, але ми зараз стараємося широко використовувати, оскільки, як казав, війна, вона крокує вперед, кожні півроку щось змінюється, і ми повинні робити завжди цей крок, але крок наперед ворога, наперед усім.
Угу. Угу. Ваш підрозділ, він потребує тільки роботів наземно роботизованих, чи, можливо, і фахівців теж шукаєте?
Фахівців так. Люба техніка, яка є інноваційною, вона потребує інноваційних рішень, інноваційних людей. У нас є набори постоянні.
Ми, в свою чергу, розмістимо тут ку ар-код, і ви, якщо ви бажаєте долучитися до цього славетного підрозділу, керувати, можливо, ось, ось таким роботом, знищувати ворога, дізнатись умови, перейдучи за цим посиланням.
Служба безпеки та Національна поліція задокументували факти службової недбалості керівників двох водопровідних підприємств Житомирщини, через які бюджету завдано збитків на понад п'ять мільйонів гривень. За матеріалами справи, наприкінці дві тисячі двадцять другого року керівник Житомирського водоканалу уклав договір із приватною компанією на постачання електроенергії. Втім, уже через місяць посадовець підписав додаткові угоди, ініційовані постачальником, які безпідставно завищив ціни заднім числом без перевірки реальних ринкових коливань. Збитки підприємства склали понад три чотири мільйони гривень.
Аналогічна злочинна схема діяла у водоканалі Звягеля. Упродовж дві тисячі двадцять першого року керівник підприємства підписав дев'ять додаткових угод до єдиного річного контракту, поетапно підвищуючи ціну на електроенергію та зменшуючи обсяг постачання. Тариф поступово зріс на майже сто двадцять п'ять відсотків від початкової вартості. Такі дії призвели до надмірного перерахування одного мільйона вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Завдані підприємством водопостачання та водовідведення збитки підтверджено результатами судово-економічних експертиз. На підставі зібраних доказів обом посадовцям повідомлено про підозру у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. У межах кримінального провадження вирішується питання щодо відсторонення фігурантів від виконання службових обов'язків.
В Україні судитимуть поки що заочно російського олігарха Ігоря Чуркіна, якого Д Б Р викрила на привласненні нерухомості Львівського автобусного заводу. Слідчі з'ясували, що ще у дві тисячі п'ятому році він очолив спостережну раду підприємства та отримав контроль над ключовими рішеннями. У дві тисячі восьмому росіянин організував незаконне відчуження восьми будівель заводу на користь своїх компаній, підробивши фінансові документи. Олігарх не лише отримав майно, а ще й зекономив гроші. У дві тисячі шістнадцятому році він повторив трюк, але цього разу використав підроблене судове рішення, щоб знову переписати заводські приміщення на свої структури. Збитки від його дій перевищили триста шістдесят сім мільйонів гривень. Олігарху інкримінують підроблення документів, шахрайство та заволодіння майном в особливо великих розмірах. За це йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Коли завод стає скарбничкою для одного бізнесмена, місто і держава втрачають набагато більше, ніж стіни й техніку.
Як, в принципі, і всі хлопці е, пішли займатися, тягати важкі гантелі. В принципі, сподобалось займатися і почав займатися саме пауерліфтингом.
Так своє знайомство зі штангою згадує багаторазовий чемпіон світу, володар чинного світового рекорду Микола Бараннік. До спортивної зали прийшов у сьомому класі. Починав спортивну кар'єру у рідному Рубіжному на Луганщині. Там одружився та купив дім.
Всі заощадження, всі премії за змагання ми вкладали на придбання нашого дому, де ми робили самі ремонт, самі все клеїли, шпаклювали, там цеглу я клав, ну, все, що можу. Навіть зварювальний апарат собі придбав.
Так було до лютого дві тисячі двадцять другого року. Микола згадує, окупанти зайшли в місто дуже швидко. Сім'я тимчасово переїхала з приватного будинку назад до квартири.
Все залишилося, всі медалі, всі кубки. Навіть забрав тільки посвідчення заслуженого майстра спорту, а значок залишився вдома.
В будинку залишився і пес. Чоловік щодня під обстрілами їздив його годувати. Одного разу ледь повернувся живим.
Одного разу їхав і вже по вулиці вже були у нас окупанти, там бородаті чеченці, не знаю, хто там був. Я як завжди їздив з відкритим вікном, тому що, щоб чути виходи артилерії, там розраховувати час. Їхав і вже побачив, що мені машуть зупинитись. І я думаю, якщо б вікно було закрите, не побачив би, не зупинився, і я думаю, що машину простріляли.
У березні сім'я ухвалила рішення їхати. Попереду невідомість. Під час окупації Микола схуд майже на десять кілограм. Далі був Краматорськ. Потім друзі покликали до Кропивницького.
Коли ми виїхали з окупації, я вже не розумів, ну, тобто ми будемо кудись їхати, або треба кудись виїжджати, або ну, взагалі будуть змагання чи ні. Це екіпіювання, вся форма, все залишилося. Потім наш президент федерації нам сказав, що все нормально.
У нових, складніших умовах Микола повертає собі титул і ставить нові цілі.
У другому році я став срібним призером Всесвітніх ігор в Бірмінгемі, штат Алабама, США. І знову ж таки ще і в двадцять другому виграв, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік став чемпіоном світу.
Старший син Миколи займається спортом не менш завзято. У родині Баранників це не змагання, а спільна підтримка.
Олександр Лужбін на помості, представник міста Рубіжне, Луганська область. У другій спробі він все ж таки підкорив цю вагу і на третю замовляє двісті п'ятдесят два з половиною кілограми.
Треба мотивувати, підтримувати, трошки десь покричати, десь похвалити, тобто десь бути батьком, десь тренером.
Але найбільше, каже, допомагає родина. Саме вона – джерело сили і натхнення та додаткова мотивація – мріяти.
Як спортсмен мрію виграти всесвітні ігри, як громадянин нашої перемоги, повернення додому. І, звісно, повернення наших бійців додому живими, неушкодженими.
Від початку повномасштабного російського вторгнення до Житомирського обласного центру зайнятості звернулося близько двох тисяч трьохсот ветеранів та ветеранок, серед яких п'ятсот сорок дев'ять осіб вдалося працевлаштувати. Про це нам розповіла директорка Житомирського обласного центру зайнятості Галина Корінна.
В цьому році ми спостерігаємо, що йде збільшення кількості ветеранів, які звертаються до нас в службу зайнятості. Зокрема, вже цьогоріч скористалися послугами на Житомирщині вісімсот ветеранів російсько-української війни, в тому числі і п'ятдесят ветеранок. Крім того, я хочу сказати, що сто шістдесят один ветеран і вісім ветеранок уже в цьому році приступили до роботи.
Тобто і вони приступили до виконання різних робіт, на, можна сказати, на вісімдесяти посадах. Вони стали, вони приступили до роботи, ось жінки, наприклад, і від психологинь, інструкторок з військової служби, операторів заправних станцій, продавчинь, асистентів фармацевта та сторожа. А захисники обрали майже вісімдесят різних посад від вантажника до головного державного інспектора. Крім того, багато серед працевлаштованих іде водіїв, слюсарів, ремонтників, трактористів, електрогазозварювальників. Є і фахівці із супроводу ветеранів, а також є багато демобілізованих осіб, які влаштувалися інженерами, менеджерами зі збуту, спеціалістами державної служби.
Загалом Державна служба зайнятості має три основні напрямки підтримки ветеранів та ветеранок. Однією з ключових можливостей є отримання грантів на започаткування або розвиток бізнесу від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйону гривень.
У дві тисячі двадцять п'ятому році е, теж активно почали наші ветерани брати гранти і вже отримали п'ятдесят три ветерани та члени їх сімей вже отримали такі гранти в нашій області. А середній розмір такого гранту сягає п'ятсот тисяч в середньому. З початку дії програми вже сто двадцять три ветерани також відкрили власну справу, або ветерани, або їхні дружини. І я скажу вам, що бізнес-проекти ветеранів або другого з подружжя дуже різноманітні, починаючи від приватних лікарських кабінетів, до центрів реабілітації, до розширення С Т О, масштабування виробництва цехів із виробів граніту, фітнес-центри, салони краси, магазини, кав'ярні, домашні смаколики, мережа.
Також для ветеранів і ветеранок працює програма навчання, яка дає змогу учасникам бойових дій безкоштовно здобути нову професію, перекваліфікуватися або підвищити кваліфікацію.
У нас в нашій системі служби зайнятості діє вісім центрів професійно-технічної освіти. І ще раз підтверджую, що проживання та доїзд є безкоштовним. І тут же також люди можуть скористатися і ваучерами. Ну, програма ваучерів вже також набула дуже великого поширення. З початку року у нас вже дев'яносто дев'ять учасників бойових дій були направлені на професійне навчання у закладах служби зайнятості, і тридцять п'ять скористалися вже ваучерами. Ну, обирали такі спеціальності: психологія, підприємництво, будівництво, а також професії водія, електрогазозварювальника, оператора верстатів з програмного забезпечення, робітник фермерського господарства, кухар та інші.
Ще одна підтримка ветеранів та ветеранок здійснюється через співпрацю з роботодавцями. За працевлаштування ветеранів та ветеранок роботодавцям надаються фінансові стимули, часткова компенсація заробітної плати та відшкодування за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю.
Такою можливістю у нас вже у двадцять п'ятому році скористалося вже близько ста роботодавців Житомирщини і сто двадцять, е, таких, сто двадцять сім працівників з інвалідністю вже отримали обладнані такі робочі місця. І коли ось я, е, готуючись до зустрічі з вами, підняла цифри, е, ця програма діє фактично два роки, то за два роки ми вже створили в області сто дев'яносто таких робочих місць для людей з інвалідністю. І в свій час це дало нам уже можливість інвестувати у нашу область понад п'ятнадцять мільйонів, е, гривень на облаштування робочих місць.
Служба зайнятості компенсує роботодавцям витрати на облаштування робочого місця для людини з інвалідністю на суму від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Розмальовували патріотичні пряники, брали участь у вікторині та отримали тематичні передбачення. Правоохоронці Житомира напередодні Дня прапора та Дня Незалежності України організували патріотичний захід для молоді із особливими потребами.
Ми зазвичай спільно з нашими друзями, поліцією охорони, патрульна поліція відвідуємо дитячі та юнацькі простори, різні заклади освіти, пришкільні літні табори, а також місця відпочинку молоді, скажімо так. І завжди проводимо просвітницьку роботу з нашою молоддю, з нашими дітьми. Сьогодні, знову ж таки, ми завітали до молодіжного центру, який відвідують наші друзі, і хочемо з ними трішки поспілкуватися, нагадати те, що незабаром у нас наближається два дуже великих свята – День Державного прапора та День Незалежності. Хочемо зіграти вікторину, поділитися теплими відчуттями один з одним, а також провести майстер-клас по виготовленню пряника. Пряник буде тематичний, а саме у вигляді карти України. Кожна наша, кожен наш друг зможе виготовити для себе пряник і побачити його таким, який, яким він хоче саме для себе.
Відвідувач Центру денного догляду молоді з інвалідністю Дмитро зізнається, патріотичний захід йому сподобався.
Я сьогодні печиво прикрашав у формі нашої держави. Ну, я сам це печиво робив. І мені подарували чудовий блокнот, де я можу записувати нотатки, які плани.
Фахівчиня із соціальної роботи Центру денного догляду молоді з інвалідністю Любов Сухонюк-Піщанська говорить, у центрі щодня для молоді проводять заходи на різну тематику.
У нас щоденно, у нас щоденно майстер-клас кулінарний щоденно. Ми і випікаємо, і смажимо, І риба, і м'ясо, і борошняні якісь вироби, різноманітні види тіста, все практикуємо. Готуємо обіди, супи, макарони, картопля, смаження яєць від елементарного до більш складного, такого як фарш, фарширований перець і голубці. Тобто пробуємо, вчимося, набираємося досвіду. От, соціально-побутового орієнтування у нас через день, творчі майстер-класи щодня. Окрім того, ми в четвер і в понеділок граємо гру бочча. Це у нас такі спортивні дні, коли ще молодь має можливість ну, розвиватися фізично. Ранкове коло – це обговорення, це зарядка, ну, щоденно.
Захід був спрямований на те, щоб підтримати молодь і сформувати в неї відчуття єдності, національної гордості та любові до України. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер двадцять першого серпня максимальна температура в день плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять, вологість повітря п'ятдесят три відсотки, вітер північно-західний з швидкістю два і один метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, ввечері очікується сильний дощ.